От як це з одного вебінару заробити 12 тисяч доларів?
Так. Так, класно, що я сижу, в мене ж кажу, я ж як масажист, знаєш, завжди пахала, як та коняка. Ходжу, дивлюся, баланс, там 10 тисяч злотих, думаю, офігеть, просто, де такі гроші ж не заробляла. Заявки, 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 200, 200, 200, 200, думаю, вау.
Ти встановила поки що абсолютний рекорд групи Moneyball. Давай, мені треба общее кількість заявок. Порахуй.
Обще то вообще було, ну, 32. 32 я порахувала просто з бебіну.
32 заявки – це без повторів, да?
Да, без повторів. Так.
Це дуже хороший показник. Прям дуже хороший показник. 34 людини прийшло, на піку було 99, до оплати досиділо всього 70. Якщо ми беремо 70, то це взагалі конверсія 44%. Це дуже гарний показник. Скільки людей, от унікальних людей, купило б курс, там, повна оплата, не повна, неважливо.
Всього 28. 28 учнів, типу, деякі.
28 людей купило курс.
Так.
З 32 брони.
Хтось там.
Це дуже хороша конверсія.
Це 4200. Ні, подожди, так, 4200 доларів.
Ну, це вже круто, вже 4200 доларів, це вже класно. Але скільки буде доплачено ще?
Ну, так. І ще має бути, по ідеї, 8150 доларів. Так якби ще так якби два рази по таку саму вартість не будуть платити.
Ще чекаємо 8150 доларів. Ну, круто, я тебе вітаю, це класно.
Угу. Класно?
Тобто це у нас сумарно 12 350 доларів з одного вебінару.
Ну,
Ну, круто. Ти довольна?
класно, ну. Ти, звісно, слухай, то правда за 2 місяці?
Нахрена ти хочеш його переводити ще раз?
Ну, не знаю.
Ну, тобто ти фактично, навіть я тобі навіть не кажу, що ти відбила навчання, це те, що ти заплатила туди за цей Moneyball.
Угу.
У тебе тут зараз потенціал заробляти там 20, 30, 50 тисяч в місяць, його, ну, реально реалізувати. Це треба масштабувати оце, плюс приготувати нові точки входу, щоб було більше людей. Ти мені розкажи, які в тебе емоції краще. От як це з одного вебінару заробити 12 тисяч доларів?
Так. Так, класно, що я сижу, в мене ж кажу, я ж як масажист, знаєш, завжди пахала, як та коняка. А тепер сижу, це, знаєш, тільки така, о, прикольна заявка, знаєш, така собі. Але було дуже круто. Я прям дивлюся на свій рахунок, в мене тільки гроші, знаєш, це на Stripe заходжу, дивлюся, баланс, там 10 тисяч злотих, думаю, офігеть, просто, де такі гроші ж не заробляла. Знаєш, якби масаж то реально запердалять, як кажуть поляки, треба було. А потім після цього я дивлюся, заявки, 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 200, 200, 200, 200, думаю, вау.
Ти встановила поки що абсолютний рекорд групи Moneyball з одного вебінару.
Да, о.
Ніхто більше поки не заробляв.
<laughs> Ну.
Але це дуже круто, да, дуже круто.
Коротше, прикольно, я така взагалі довольна. <laughs> Так, так що я дякую.
Коротше, я тебе вітаю. Я тебе вітаю, видихай, нічого перезаписувати не треба, працюємо над воронкою.
Я вам дякую, слухайте. Угу.
Будь ласка, я радий, да, що у тебе такий класний результат.
Це все вам реально.
Да. Все, працюємо далі тоді.
Так, все, дякую.
Да, гарного вечора, да, пока-пока.
Все, дякую. Гарного вечора. Па-па.